Ай, красиво. Майже як у Джона Віка, тільки в мене. Ну, оператор просто трошки зачепився, ну буває. Чим вона цікава? Це Benelli M3 A1. Тут, виявляється, є аж цілих два типи заряджання, вірніше взведення. Ручний і не зовсім зрозумілий для мене, але інерційний напівавтоматичний. Це по-умному так на сайті у нас написано. В общем, обов'язково тут зафіксували. І також взводимо. Якось так це працює. Вона вже от вона. В мене в руках отут буде висіти на стенді обов'язково, тож завітайте до нас і як мінімум просто потримайте її в руках, щоб відчути себе як Джон Уік.